Доброго ранку, любі малята, наші хлопчики та дівчатка. На осінньому лужку квітів вже немає. Ми зібрались залюбки, тож вітаємося, як корівки. Му-му-му. Собачки. Гав, гав, гав. Півники. Кукаріку. А свинки. Хрю, хрю, хрю. Котики. Мяу, мяу, мяу. Малята, а яка пора року на вулиці? Так, до нас осінь завітала. Все навколо одягла жовте вбрання. Осінній вітерець колихає листячко на деревах. Тварини готуються теж до зими. Ось і лисичка з білочкою теж готуються до холодних днів і збудували собі будиночки. А ще потрібно доріжки зробити, щоб часом лісом не заблукати. Це будинок лисички, і до нього стелиться ось така доріжка. А це будинок білочки. Білочка дуже прудка, бігає швидко і тому зробила собі теж стежинку, щоб не заблукати. Чи одинакові у них стежинки? І чим вони відрізняються? Давайте порівняємо, щоб тварини не плуталися, яка стежина до їх будиночку йде. У лисички стежинка жовтого кольору, у білочки коричневого. Порівняємо їх за шириною.
Для цього накладемо на жовту стрічку коричневу. Так, щоб початок їх збігався. Погляньте, жовта доріжка широка, а коричнева вузька. Отже, до лисички будинку веде жовта широка стежинка, а до будинку білочки веде коричнева вузька стежина. А ось і чарівний вітерець подув. І приніс він чарівну скриньку з кольоровими стрічками. І говорить: мої листочки летіли і загубили доріжки. Допоможіть їх знайти і розкласти правильно кожному листочку його доріжку. Відомо, що жовтий листочок не може рухатися вузькою доріжкою. Йому потрібна найширша. Коричневий листочок рухається широкою, а червоний вузькою. Знайдемо кожному з листочків його стрічку-доріжку. Для цього порівняємо їх між собою за шириною. Спочатку викладаємо стрічку жовтого кольору. На жовту стрічку стрічку коричневу, потім червону стрічку. Що ми маємо? Жовта стрічка найширша, коричнева широка, а червона вузька. Отже, покладемо листочки на свою доріжку. Жовтий листочок на жовту стрічку, вона найширша.
Коричневий листочок на широку доріжку, а червоний на червону, вона вузька. Восени часто йдуть дощі, а після осіннього дощика з'являються гриби. Скільки ж грибів виросло на галявині? Давайте їх полічимо. Лічимо. Один, два, всього два гриба. Число два позначається ось таким знаком. Це цифра два. В осінньому лісі під деревами можна знайти не лише гриби, а й жолуді. Скільки ж грибів і жолудів під деревами ми бачимо? Щоб порівняти, викладемо на верхню смужку гриби, на нижню смужку жолуді. Під кожний гриб покладіть один жолудь. Полічимо гриби. Один, два, всього два гриба. Жолуді. Один, два, всього два жолуді. Отже, грибів стільки ж, скільки і жолудів, тобто їх порівну по два. Позначимо число два цифрами два. А зараз пограємо. Гра називається «Не помились». Полічи предмети в кружечках та знайди, яких предметів один чи два, і познач їх відповідно цифрами один або два. Перевір себе, переглянувши відповідь. А наше заняття, малята, добігло до кінця. До побачення. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей.